Доброго дня всім! Сьогодні ми продовжимо знайомитись із будовою музичних творів. Ви вже знаєте, що твори можуть бути одно, дво, тричастинні і більше. З одночастинними ми вже познайомились на прикладі пісні «Грицю, Грицю, до роботи». Ця пісня має багато куплетів, а приспіву немає. Характер мелодії не змінюється. А ви вже знаєте, що музика в одночастинній формі звучить без змін. Сьогодні мова піде про двочастинну форму музику, де частини відрізняються мелодією, характером, динамікою, висотою звучання. У пісні чергуються заспів та приспів, заспів та приспів. Подивіться на малюнок і порівняйте одночастинну просту куплетну форму і двочастинну куплетну форму. Співайте пісню «Молитва до Святого Миколая» і знайте, що ця пісня має двочастинну форму. Дякую за увагу! До нових зустрічей!